Скільки вам років? Ви самі чи з дітьми? А ви одна хочете виїхати чи з дітьми? Угу. Добре, я зараз ваші контакти передам у відділ, який займається транспортуванням.
Психологиня Надія Бруяка приймає телефонний дзвінок від жінки з інвалідністю, яка боїться залишатися у місті. Каже, цілодобово телефонують з різних питань.
Звертаються люди з питанням, що робити при паніці, або що робити, коли є насилля в сім'ї, бо зараз неконтрольовані емоції. І ми намагаємося або скоординувати, або надати першу психологічну допомогу по телефону.
Психологиня Ірина Яцук каже, нині у штабі надавали індивідуальну консультацію сім'ї, у якій дитина не може впоратись зі страхом після вибухів у Луцьку.
Вона спить одягнута і не може справитись з цим, не може спати. Було проведена консультація, були проведені арт-терапевтичні методики. Робота з дитиною йде, а потім вже робота з дорослим, через те, що в цьому місті дитина опирається на дорослого, і дорослий має знати, що як він може справитися, що він може справитися. Розумієте, основна впевненість в тому, що я можу з цим справитися. В стресі про це забуваєш. І ресурсний стан – це коли я вертаюся до того, що я можу з цим справитися.
Керівниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан розказує, щодня до психологічного штабу звертається півсотні лучан. Консультацію психолога можна отримати у різних районах Луцька.
Психологічна допомога Луцьк, яка діє за номером телефону 0800 400 332. Там ми отримуємо, скажімо, телефонні дзвінки від людей, які хочуть отримати інформацію, будь-яку достовірну інформацію, інформацію по забезпеченню життєдіяльності міста, інформацію про де знаходяться укриття, інформацію, як звернутися до тих чи інших спеціалістів. І окрім того, також на цій телефонній інформаційній лінії психологи консультують людей, скеровують людей, які потребують додаткової консультації, на індивідуальні консультації.
Науковці Волинського національного університету долучились до консультування населення. На відео психологиня Тетяна Федотова навчає долати стрес у найскладніших ситуаціях.
Психологічна допомога людям, які подали запит з приводу того, наскільки як оволодіти собою, так, як зібратися з думками, як не піддатися якимось панічним настроям в ситуації гострого стресу. Головне не піддатися паніці. І якщо людина почула гучну сирену, так, не потрібно відразу ж бігти, потрібно зупинитися, Певним чином для того, щоб оволодіти своїми емоціями, треба зробити декілька глибоких вдихів, так, спланувати, що вона з собою має взяти, куди вона має спуститися, тобто вона повинна чітко розпланувати свої дії.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.